Вітаю глядачів телеканалу ТВА в етері «Теми дня» і у студії працює Анастасія Іванова. Наші знімальні групи працювали над тим, аби ви змогли почути про найгарячіші події тринадцятого липня на Буковині. Тож, чим жило місто та область, ми розкажемо вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот п'ята доба широкомасштабної війни Р Ф проти нашої держави. Незважаючи на значні втрати, Р Ф продовжує вести загарбницьку війну. Так, вночі проти тринадцятого липня ворог вкотре атакував Україну двадцятьма шахедами. Усі дрони «Камікадзе» знищили сили П П О.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала шість ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та чотири по зенітно-ракетних комплексах ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили один пункт управління, шістнадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, чотири зенітно-ракетних комплекси та дві станції радіоелектронної боротьби противника. Загалом українські воїни минулої доби ліквідували п'ятсот десять російських окупантів, спалили два танки, дев'ять бойових броньованих машин, двадцять три артилерійські системи, чотири ер ес зе ве, шість засобів пе пе о, двадцять шість бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, сімнадцять автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Поклали життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися ще з двома героями. Із старшим солдатом Дуганом Федором, воїном військової частини А сорок чотири тридцять шість, попрощалися в селищі міського типу Глибока. Солдату Пендещуку Сергію, воїну військової частини А сімдесят два вісімдесят чотири, який передчасно помер, останню шану віддали в селі Шубранець. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Це не колапс і не трагедія для України. Це довга дорога, і ми маємо її пройти. Ми не стали членом НАТО на цьому саміті, але наша держава вже частина єдиної безпекової системи Європи. Такі підсумки саміту підбив прем'єр-міністр України дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі шістнадцятого років Арсеній Яценюк в інтерв'ю з Віталієм Портніковим.
На жаль, ми не стали членами НАТО на цьому саміті. Чи я цього очікував? Ні, я цього не очікував. Але так як ми не стали членами НАТО на цьому саміті, нам треба стати членами НАТО на наступному саміті.
А для того, щоб ми стали членами НАТО на наступному саміті, нам необхідно не просто вистояти в цій війні, а перемогти. А для того, щоб перемогти в цій війні, і тут ключова дискусія про те, що взагалі таке перемога, нам необхідна зброя, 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 гроші, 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 підтримка, підтримка і підтримка. І тому на цій довгій дорозі, е, ну, треба цю дорогу, довгу дорогу пройти. Е, тому мої висновки наступні. Я не розчарований, тому що я не був зачарований. Е, чи могли отримати більше? Так, могли. Е, чи є відсутність політичної волі відновити глобальний світовий порядок і дати по зубам диктаторам? Так, є. Чи є страх перед тим, що Росія може застосувати ядерну зброю, що це велика ядерна держава, яка може піти на будь-що? Так, цей страх є. Чи є бажання допомогти Україні? Воно не просто бажання на словах, а це реальні дії, які роблять наші західні союзники. Якби цього не було, у нас була б сьогодні зовсім інша ситуація.
Затверджена спроможна мережа закладів охорони здоров'я в області – вагоме досягнення діяльності Чернівецької ОВА. На черговій прес-конференції губернатор відзвітував про зміни у сфері медицини. Детальніше про це у сюжеті моєї колеги.
Допомога Зе Ес У, В П О та релокованому бізнесу, ремонт доріг та відкриття двох К П П – результати за рік роботи очільника Чернівецької військової адміністрації Руслана Запаранюка. Ще одним великим досягненням своєї команди протягом цього часу губернатор вважає затверджену спроможну мережу закладів охорони здоров'я у Чернівецькій області, оскільки у результаті всі лікарні та робочі місця вдалося зберегти.
Ми маємо три надкластерні заклади, шість загальних лікарень, шість кластерних закладів. Але хочу зазначити один момент. Ми абсолютно на сьогоднішній день область, яка зберегла всі медичні заклади районного значення колишнього. Жодної медичної установи ми не закрили.
Вагому допомогу у медичній сфері наша область отримала від МОЗ та міжнародних організацій, каже Руслан Запаранюк.
Ми отримали на сьогодні сто сорок дві одиниці обладнання за останні дванадцять місяців, вісім кисневих станцій, сто тридцять дев'ять одиниць обладнання як гуманітарна допомога на п'ятдесят мільйонів. У нас було триста дев'яносто шість поставок медикаментів на чотириста вісімдесят два мільйони. Ми отримали від Міністерства охорони здоров'я шістнадцять автомобілів швидкої допомоги. Відреконструювали і зремонтували вісім відділень в лікарнях наших.
Наразі кожному медичному закладу кошти на ліки виділяє Національна служба здоров'я України. Це дозволяє кожному громадянину безоплатно проходити обстеження та лікування.
На поточний момент Національна служба здоров'я України оплачує кожному громадянину лікування. Його лікування повинно бути безкоштовним і включене безпосередньо в вартість тих послуг, які оплачуються Національною службою здоров'я України.
Також Альона Атаманюк наголошує, що люди не повинні додатково Медикаменти, які їм надані державою.
І я закликаю завжди громадян, якщо вони бачать ситуацію, що в закладі вимагають кошти за певні препарати, подавати нам цю інформацію. Так, звичайно, є певні ситуації, коли у людини е, момент, людина хоче поставити, наприклад, стент, який не в рамках інфаркту, це платна послуга. Але саме такі моменти потрібно, щоб людина казала, де і коли, в якому закладі від неї вимагали оплату коштів за медичні препарати, щоб ми проводили відповідну перевірку.
Разом з тим згадали і про проблему отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни військовослужбовцями, які брали участь у бойових діях. Руслан Запаранюк каже, з ситуацією ознайомлений, оскільки звернень щодо цього чимало, та додає, що у подальшому шукатимуть шляхи вирішення проблеми, щоб скандальних моментів щодо цього було якомога менше. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Протягом доби рятувальники Буковини приборкали п'ять пожеж. Під час однієї з них загинув чоловік. Так, одне з займань виникло зранку тринадцятого липня у житловому будинку в селі Дністрівка Кельменецької територіальної громади. Площа пожежі склала сорок квадратних метрів. Під час ліквідації займання вогнеборці виявили чоловіка в житловій кімнаті тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження без ознак життя. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Попередня причина пожежі – необережність під час паління. Окрім цього, за минулу добу на Буковині ліквідували ще чотири пожежі, які мали місце у місті Чернівці, Вижницькому та Чернівецькому районах. Прикордонники на висоті. У рамках проведення операції «Захід-дві тисячі двадцять три» підрозділи, які охороняють межі нашої держави, активно використовують всі наявні технічні засоби, в тому числі й повітряний флот. Спектр застосування авіаційної техніки є дуже широким. Це і рятувальні операції, і пошукові дії та доставка прикордонних нарядів туди, де це необхідно. Але основним напрямком діяльності є саме моніторинг державного рубежу. Також пілоти здійснюють патрулювання тилових регіонів та виявляють місця незаконної вирубки дерев, лісових пожеж або інших порушень чи надзвичайних ситуацій. Створив агентурну мережу в Україні з метою збору розвідувальної інформації. За матеріалами ес бе у на п'ятнадцять років засудили співробітника еф ес бе Олександра Іванченка з Красноярського краю. Правоохоронці встановили, що він готував теракти проти сил оборони і збирав інформацію з прифронтових регіонів України. Для цього залучив декількох агентів, які діяли на території України.
Одного з них, киянина, офіцер ворожої спецслужби завербував ще у дві тисячі сімнадцятому році. Після декількох тестових завдань законсервував його, а на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України Іванченко, так би мовити, активував свого агента. Він дав йому вказівку прибути до Чернівецької області, встановити і передати локації залізничних вузлів, логістичних складів тощо для здійснення серії вибухів на інфраструктурних об'єктах Буковини. Але Служба безпеки спрацювала на випередження і затримала агента. Він під час слідчо-оперативних заходів якраз і злив інформацію про свого куратора.
Розкриття енергетичного потенціалу та можливість пізнати себе з більш високої точки зору. У Центрі культури «Вернісаж» відкрили виставку картин «Світ творця». Там побувала і наша знімальна група. Детальніше про створення експозиції розповідаємо вже за мить.
Світ творця. У Чернівцях відкрилась виставка українського художника Антона Вишневського. Автор зібрав дванадцять своїх найвражаючих робіт. Зокрема, наголошує, що картини, де змальована сонячна система, несуть в собі колосальну енергетику та заряд.
Цвітка життя, а також дерева Сефірот Кабали. А інші мої роботи – це мої тотеми, <clears throat> над якими я довго працював. І кожна картина пишеться сто двадцять п'ять днів, може три-чотири місяці займати час, десь так. А пишу я олією.
Почав малювати художник ще в дві тисячі сімнадцятому році, вирішивши тоді цілком присвятити себе мистецтву та пізнанню світу. Каже, ніде не вчився та використовує свою оригінальну техніку. Завдяки цьому кожна його картина є неповторною.
Це дуже важлива для мене картина, через яку я пізнав повністю себе, всі процеси мого перебування творця і самого процесу творіння, і назва її творіння. <laughs> А тут можна побачити жіночу енергію, також і мужську, і як ми проходимо в цей світ із ідеї і формування творця від іскри і піднімаємося в матерію, як ми своїми думками, поглядом, відчуттями створюємо простір.
Для створення власних творів митець втілив свої знання з езотерики. Наразі пан Антон продовжує працювати над проєктом «Парад планет». У своїх полотнах автор використовує символізм, сакральну геометрію та чисті енергетичні кольори.
Він буде з дванадцяти картин відбуватися так. Зараз в мене на восьмій роботі я знаходжусь, пишу Сатурн, а Сама головна робота і значима для мене, і також для всього світу, для України – це гармонія Марсу.
Свої картини митець не продає, проте, за його словами, зручніше здавати їх в оренду, а відтак зароблених коштів буде більше, а вони відповідно будуть перераховані на благочинність. Тож, користуючись своїм талантом, митець прагне творити добро для тих, хто просить допомоги. Виставка буде тривати до шістнадцятого липня у Центрі культури «Вернісаж». Юрій Гордей, Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Наразі будемо ставити інформаційну крапку та нагадуємо, що новини нашого телеканалу ви так само можете прочитати на нашій сторінці у мережі Facebook та Telegram-каналі, а також у Ютубі та Інстаграмі. Бережіть себе та своїх близьких.